Це тут Україна, а всередині е, янголятко.
Семирічний Артем передає малюнки із солодощами для дітей одного з деокупованих міст Харківщини.
Давав гроші з мамою і малював малюнки. До Вовчанська, там, де дітки в підвалах сидять.
Мати Артема розповідає, що син в листі до Святого Миколая побажав допомогти дітям, які страждають від війни.
Він написав спочатку собі подарунки, а потім написав, що хоче допомогти діткам, які сидять в підвалах, яких бомблять. Принести їм солодощі, зробити їм приємно. Ми з ним сіли, поговорили, вирішили, щоб купити солодощі, і вирішив, що він за свої кошти це хоче зробити. Звісно, я як мама, я йому допомогла в цьому ділі і фінансово, і так все купили. Заїхали, купили всі листівки, намалювали, ленточки, все зробили, підготували і привезли.
Передавали солодощі в рамках ініціативи «Разом», котру Рівненська обласна клінічна лікарня реалізовує разом з об'єднанням митців «Культурний десант». Окрім солодощів від Артема, працівники лікарні підготували також подарункові пакунки.
Порадившись з колегами, вирішили, що Різдво – це дім, затишок, тепло. І якби нам, мабуть, ну, не випадково зустрілась майстриня, яка плете такі, ну, носочки.
Працівники лікарні передають допомогу не вперше. Минулого разу відправили теплі речі, велосипеди та книги. Наразі список допомоги дещо змінився.
З початку осені цього року розпочалася така акція, і ми якось перейнялися цією ідеєю допомогти цим людям, які там перебувають. І зараз вже вдруге долучаємося до цієї акції. Ми передаємо термоси, електроплити, газові, газові плити. Долучилися багато і волонтерів, які, які зробили такий внесок, як теплі, теплі речі, солодощі, ну і таке інше, що вони просять.
Планується, що допомогу від рівнян жителі Вовчанська отримають двадцятого грудня. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.